Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку Зодіака Стрілець на період з четвертого березня по десяте березня дві тисячі двадцять четвертий рік. Дивимося, які картинки у вас співпали. Чим саме ви будете займатися на початку тижня, пасьянс нам не показує. Якщо ви щось віднайшли, пишіть в коментарях. Дуже рідко так буває, але це старший аркан Небесна Жриця. Повністю закрита інформація. Цікавенько. А ми переходимо на другий розклад для знаку Стрілець.
Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут романтичні почуття, лист або документ, а також карта долі, переміна роду діяльності або якась додаткова робота. Хитра людина, котра може вас підставити або зіпсувати настрій. Не звертайте ні на кого увагу, бо тут падає скандал. Не беріть участь в скандалах. Та начебто все. Підсумуємо, друзі. Лист, романтичне почуття, карта долі, скандал з якоюсь хитрою людиною, а також переміна роду діяльності. Ось ця лінія означає, щоб ви не психанули і не пішли, не кинули свою роботу. Наприклад, хтось вас образив якимось словом або ділом, якась людина, і ви переміна роду діяльності. Ось тут, до речі, ось ці окуляри, вони означають не підписувати ніяких документів саме в цей період. Ось тут, друзі. Іноді трапляються ситуації, котрі неприємні або неочікувані. Головне в них думати холодним розумом, так, як треба для вас. Не треба, наприклад, кидати роботу заради того, що хтось вам зіпсував настрій або у начальниці кризис. Вона на всіх кидається. Таке буває.
Ось тут, друзі, стріли в колчані. Вони кажуть про те, в десяточку, що ваші плани будуть здійснюватися, і ви будете цим задоволені. Саме тому зверніть увагу на карту долі, щоб ви собі нічого не зіпсували те, що планувалось надовго, наприклад, робота. Іноді люди роблять помилки, а потім їх неможливо виправити. Наприклад, повернутися на старе місце, котре вже зайнято. Але орієнтуємось на те, що все буде добре. Та прямуємо далі на третій розклад для стрільців. Сьогодні, друзі, на моєму столі білі камені, це річкові перли, а також мушля, це ракушка, з яких дістають перли, а також білий камінь адуляр. Це камінь планети Місяць, і вони додають жіночу енергію, укріплюють її. Це дуже гарні камінці, їх можна носити в прикрасах або просто з собою в кишені. Головне, щоб цей талісман визивав у вас позитив. Якщо ви на це настроїтесь, то так воно і буде. Камені бувають для різних потреб, але жіноча енергетика – це те, на чому тримається родина, іноді робота. Саме тому треба її укріплювати. А у нас з вами третій розклад для стрільців. четверте десяте березня. Дивимося уважно. Знову ж таки, ключик. Це якесь вирішення якоїсь важливої справи, котра буде через документ. Зверніть на це увагу.
Якщо ви давно, наприклад, планували змінити місце роботи, то заздалегідь шукайте нове, для того, щоб це вам не було боляче. Ось тут, друзі, стрілочки догори. Вони кажуть про те, що ваші дії та події будуть розвиватися з успіхом, і все має бути добре. Ось тут швидкість. Це події, ваші події мають розвиватися швидко. Саме тому, щоб ви були уважні і не наробили ніякі помилки. Та начебто все. Віднайдете якесь рішення через документ. А також ваші справи будуть йти вперед. А зараз, друзі, ми з вами на картах мадам Ленорман, мадам Колесо року. Колесо року сьогодні дуже важливий тиждень, святковий, саме тому ми беремо у цієї колоди пораду. Запитаємо застереженням для стрільців, а також порада. Друзі, дуже гарні карти. Ось цей рицарь мечів войовничий. Він каже про те, що не будьте гаряча голова. Якщо складеться якась складна ситуація на роботі, візьміть весь свій розум та інтелект і спробуйте з нею вийти переможцем. Порада – це карта перемоги. Саме тому беріть до уваги всі фактори, котрі для вас важливі, і не робіть поспішні висновки. І такі поступки, котрі потім не, потім не можна змінити так, як вам раніше подобалось. Ось такі поради. Я хочу сьогодні дівчат та жінок поздоровити зі святом восьмого березня, побажати особистого щастя жіночого, а також щастя вашим родинам. Бо коли щаслива жінка, щасливі всі навкруги. До зустрічі, друзі!